Волонтери евакуювали тринадцятьох жителів Часового Яру. Російська армія обстрілює місто щодня. Під Бахмутом прикордонники зупинили наступ піхоти окупантів. П'ятьох вагнерівців вбито. Дітей-переселенців безкоштовно навчають журналістиці у Дніпрі. Курс триває тиждень. Волонтери, які займаються евакуацією, роблять зупинку в передмісті Часового Яру. На дворі на них вже чекають Тетяна та її дев'яносторічна мати Раїса Яківна.
Я просто тут жила. дев'яносто один.
Уже ж все-таки, як кажуть, терпение лопается.
Бусиночка, перестань, Бусина.
Просто оставляем уже, что делать.
Бусина.
От і там ми вдвоєм, ось дві сім'ї. Тут більше на вулиці нема ніде нікого. Ми нікуди не виходимо. Який підвал? У нас підвал такий, що е, завали і не вилізеш взагалі.
Я нікуди, я, я просто тут жила, дев'яносто один год я тут прожила. І роби, родилася і робила все. Куди мені тепер їхати? Я б тут і жила, всю життя прожила, і мамку тут поховала, і чоловіка тут поховала, всіх одна я осталася.
Із собою взяли речі першої необхідності. Залишати домівку важко, кажуть жінки. Під звуки вибухів, які лунають щохвилини, автомобіль рушає далі. Родичка жінок Тетяна Васильівна також виїжджає до Дніпра. Раніше туди виїхали її діти. В будинку, де мешкає жінка, люди залишились у трьох квартирах.
Вот неделю.
Да уже давно, давно уже, давно уже горело, надо было уже давно это делать.
Вот.
Дети давно просили, ну вот, э, ну, решили, он страшно.
Да страшно каждый день.
Вот э, когда у нас шестой дом попадание, ну, у нас восьмой, вот рядом попадание.
Он шестой дом, он...
У нас балкон, у соседей балкон, кругом балконы, мы под дверями.
Проводжають жінку чоловік та син. Вони залишаються в місті.
Он, да пройдите, сфотографируйте.
У своєму під'їзді Микола залишився сам. Звуки вибухів, каже чоловік, лунають щохвилини.
Взрывы вот это вот неделю назад, а то было нормально. Все нормально, все хорошо. Газу немає, свет есть, тепла нету, ничего нету.
Сейчас.
Ну, семьдесят год, я куда? Кому я нужен? Вот семьдесят год мне, шестьдесят восемь год. Кому я нужен и куда, и кто за мной будет ухаживать?
Сьогодні волонтери з Часового Яру евакуювали тринадцятьох жителів. Щотижня волонтери благодійного фонду «Добра справа» вивозять з області понад півсотні людей. За потреби вони допомагають з розселенням у більш безпечних регіонах.
Дуже багато людей вже виїхали з Часов Яру. Е, тому ну, вже масовість, е, такої масовості нема. Е, Виїжджаєте, як бачите, ми забираємо адресно тих, е, кому важко виїхати самим. Тому зараз вже людей менше виїжджає.
Е, Добре, що багато людей виїхало, місто пот- е, потрохи пустіє.
Також волонтери вивозять людей з Курахово та Торецька. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.
Внаслідок обстрілів російських окупантів двоє людей загинуло у Великій Новосілці – пенсіонерка та чоловік. Про це повідомив Суспільному депутат Волноваської районної ради Володимир Халабузар.
Постійні обстріли з важкої техніки, авіанальоти. Гуманітарну допомогу доставляють волонтери та військова адміністрація. Десь триста мирних мешканців на зараз мешкає на території Великої Новосілки, які ховаються в підвалах. Це люди літнього віку. На жаль, не хочуть евакуюватися. Жодної дитини на теперішній час на території Великої Новосілки немає.
Трьох людей через обстріли травмовано у Бахмуті. Евакуювати поранених допомагають прикордонники. За інформацією поліції, окупанти дев'ять разів вдарили по місту з реактивної артилерії. Зруйновано вісімнадцять багатоквартирних будинків, а також приватний будинок та господарчі споруди.
Лишилось менше п'яти тисяч осіб в Бахмуті. Це ті, які навіть відпрацюванням їх домашніх адрес, пунктів незламності люди перебувають в різних містах і відверто навіть ховаються від евакуації і не мають бажання евакуюватись. тридцять сім дітей по фактично сорока восьми адресах, але діти з батьками не перебувають на цих адресах і відповідним чином вони не перебувають на пунктах незламності.
Армія Р Ф минулої доби відкривала вогонь по Донеччині сорок п'ять разів, повідомляє старший інспектор відділу комунікації поліції Олег Керницький.
Всі види озброєння рашисти застосували для знищення Авдіївки. Війська Р Ф били по місту з авіації, градів та артилерії. Авіаційними ракетами та градами ворог також вдарив по Орлівці, Ласточкиному, Сєвєрному. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Красногорівці та Залізному.
З Красногорівки поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали вісім членів родини з чотирма неповнолітніми дітьми. Наразі родина в пункті для переселенців у Кураховому. Звідти поїдуть до Черкас, де їм надали житло. Олександра Зоз, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.
На Сватівщині Луганської області Сили оборони України знищили військову колону росіян, розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Минулої ночі накрили цілу колону ворожу наші артилерісти. Дуже багато у ворога там і втрат, і поранених, і техніка так само знищена. Ну, тобто там більш-менш зараз стабільно.
На Кремінському напрямку окупанти намагаються атакувати важкою технікою.
Там ворог постійно намагається змінити тактику То малими групами йдуть, то е, йдуть по великими такими, по три роти піхоти, то піхота разом з важкою технікою, наступи, які були на Білогорівку, там важкі бої були декілька днів поспіль. І зараз ворог починає просто розстрілювати позиції наших захисників важким калібром.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів наступальні дії в районах Білогорівки Луганської області, успіху не мав. Здійснив артилерійські обстріли неподалік двадцяти населених пунктів. Це, зокрема, Макіївка і Кремінна Луганської області.
Село Переїзне розташоване за п'ятнадцять кілометрів від тимчасово окупованого росіянами Соледару і за двадцять п'ять кілометрів від Бахмута, де тривають щоденні бої. Днями патрульні поліцейські евакуювали із села вісьмох людей, серед яких четверо дітей.
Значит, э, собирайте вещи.
У нас вже вещи готові.
На, Сла- на Славянск, со Славянска вам там все расскажут. Там пункт, э, есть пункт. Все, прямо сейчас.
Поліцейські евакуювали дві родини з села Переїзне Бахмутського району. Самостійно вже залишити цю небезпечну зону у людей не було можливості, тому вони чекали прибуття поліцейських, які евакуювали їх до Слов'янська. Вже у Слов'янську родинам надали допомогу та зорієнтували, що робити далі.
Дітей збирайте. Не хочете ви, чи ви не хочете. Хтось один з батьків з нами та й все.
А що, все вместе нельзя?
Можна всі вместе, якщо хочете.
Патрульні поліцейські долучаються до процесу евакуації цивільного населення, зокрема і в Бахмутському районі, де ситуація зараз складна та небезпечна. Хтось чекає прибуття поліцейських, когось ще треба вмовляти.
У Бахмутській громаді, за словами начальника поліції Донеччини Руслана Осипенка, працюють вісім евакуаційних груп поліції, які першочергово евакуюють родини з дітьми.
Доброго вечора! В ефірі програма «Добро Ньюз». З вами Катерина. Сьогодні розкажемо про таке.
Так розпочинається тестовий випуск новин у медіа-академії благодійного фонду «Добро тут». Сьогодні у ролі ведучої шістнадцятирічна Катерина Колесник. Дівчина розповідає, як виїжджала з окупованого міста під обстрілами.
Це було на початку березня, коли тільки в нас зникло світло, зв'язок весь. Ми пішли туди і, ну, звичайно, ми, можна сказати, ми бачили трохи менше жахіття, ніж бачили наші сусіди, які вибігали з палаючого будинку. Добиралися тяжко, насправді. Довго, десь два тижні постійно зупинялися в якихось містах, тому що йшли бої, і не можна було їхати, не давали коридор, обстрілювали машини. Якось нам пощастило, ми доїхали.
Катерина про академію дізналась випадково, але стажування їй сподобалось, і тепер вона мріє піти навчатися на факультет журналістики.
Коли я сюди прийшла, ну, по-перше, я тут знайшла класних друзів, з якими я зараз спілкуюся, і за стінами академії.
По-друге, дійсно, це ті навички, які мені стовідсотково знадобляться в майбутньому, навіть якщо я не стану журналістом.
Ви готові? Ми виходимо в ефір.
Доброго вечора! З вами програма «Добро Ньюс».
У режисерській апаратній за кадром звукорежисер, людина, яка працює з телесуфлером для ведучої, та режисер. Анастасія Єрдакій у ролі керівниці. Вона слідкує за картинкою, яка виходить в ефір. Каже, до академії її привезла мама.
Я навчилася багато чого, мабуть, стала трошки впевнішою перед камерою. Не знаю, мені дуже сподобалося тут. Я взяла на себе роль режисера. Я перемикаю камеру, ось можна подивитися.
Дівчина двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому році із батьками виїхала з Донецька у Волноваху, а через два місяці після початку повномасштабного наступу переїхала до Дніпра.
За окном були гради, я їла борщ на кухні. Ну, отак от. Ну, мені було все одно. <laughs> Мені було все одно. А з того моменту я чула багато вибухів, багато взривів. А, прилітало, я пам'ятаю, виходжу на задні, е, так, задні подвір'я мої, мої, мого дому, та там просто такий великий гриб підіймається. Ось. Ну, було не дуже приємно.
Медіа-академія – це тижневий курс з основ журналістики і блогерства для дітей-переселенців, дітей військовослужбовців та дітей-пільговиків. Учні розділяються по групах за віком. Наймолодшим дев'ять років, старшим вісімнадцять.
Ми хотіли зробити щось для дітей, щоб вони відчували тут себе як вдома, щоб вони відволікалися від того, що їм довелося пережити. Бо діти до нас приїжджають з багато з дуже страшними історіями, вони деякі були довгий час в окупації, сиділи по підвалах, і тому хоч якось їх відволікти від цього, що їм було пережито, і таким чином з'явилася ідея створення медіакадемії.
Анастасія каже, майже за рік роботи випустила з академії понад пів тисячі дітей. Для охочих розвиватись далі існує поглиблений курс навчання.
Діти йдуть з нами далі, приходять на продвинутий курс, де вони вже самі знімають сюжети, знімають соцопитування, монтують, начитують, ну тобто весь цикл створення телевізійного продукту.
Щоб потрапити на курси медіа-академії, потрібно заповнити анкету на сайті благодійного фонду «Добро тут». Навчання безкоштовне. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.